Ты, дядька, кто такой?
Інспекція з паркування.
А?
Інспекція з паркування.
А что ты за парковку всех оштрафовал тут?
Конечно.
Да, ну да я тебе сниму.
Що це ви будете не знімати?
Да, я думаю, что я тебя призову, блядь, еблана.
Серйозно?
Серьезно.
А хто ви такі? Що, хто ви, що, хто ви такі, що ви маєте право так зі мною?
Пошли, ну покажи мне, расскажи мне.
Зачекайте, я, я щас телефоную керівництву.
Давай.
Куди ви забираєте телефон, ви не маєте права.
А ну пошли мне расскажешь за парковку. Пошли.
Куди ви тягнете мене? Хто ви такі? Хто ви такі?
Пошли.
Хто ви такі, що ви, має- що ви мене тягнете?
Дядя, я то, что тебя призывает.
Чего вы не все...
Ты понял?
Успокойся. А чё вы не, не, не каждой
Пошли.
Р- Руки.
машине штраф?
Руки убрали. Представтесь будь- для початку. Представтесь для початку.
Давайте каждой машине. Каждой машине.
Пошли, я тебе сейчас покажу. Иди сюда, нахуй, ебланище.
Успокойся.
Все записано на камеру і буде все надано керівництву.
Давай.
Алло, Віталій Вікторович, забрали в мене камеру. О, якась особа. Я так розумію, все блядь. От. І, ви- і возмущається.
Разобрал бы нахуй, блядь.
От кинув.
Еблан.